Слава Богу, таке чудо хіба таке бувало. Так, так, стоп, стоп, стоп. Це просто чудо просто. Чудо і Дивіться, казали, я коли в Харкові лежав, біля мене лежала ця людина. І саме цікаве, пройшло вже два місяці, і ми зараз разом ось нас евакуюють на лікування в Німеччину. І, і дивіться, він вижив. Там при нас п'ять людей померло. Мама ось за ним Сфоткай доглядала. А зараз фото, мама за ним доглядала. Да. І дивіться, і просто ми зараз разом, разом сидимо. Спочатку лежали, разом. Да. Це І Ми ж не пересікалися ніде два місяці. Так, да, це просто чудо просто. Чудо, що Сережа ще сів ту машину біля нього. А я його омивала, що У нього поліцейський. А я ж пам'ятаю, біля мене поліцейський Харкові лежав. Я думаю, так, так, стоп, стоп, стоп. Ну він же ж там був на лисо побритий. Він вже розмовляє. Трішечки не розмовляє. А що кажуть, має відновитися мова, так? Час просто треба, так? Клас, слава Богу. Я як уїжджала, я його так всього вимила, Глазки, ротик під, під руками, всього-всього вимила. Слава Кажу, Богу. Боже, хто ж тебе вмиватиме, як я поїду. Ах. Слава Богу, таке чудо, хіба таке бувало? А казали, що я вмру, ти вмреш, казали. І вижили. Слава Богу.